57-ма сесія Бродівської міської ради продовжила розглядати програми. А на початку депутатка Наталія Мако звернулася з приводу покращення технічного стану дороги у селі Гаї, якою їздить школярик. Михайло Чунгін подав запит щодо регулювання рекламних щитів на фасадах історичних будівель, зокрема на вулиці Золота. Депутати затвердили програму забезпечення пожежної безпеки. Передбачено виділення фінансового ресурсу у розмірі 300 тисяч гривень для закупівлі обладнання і ремонту гаражного приміщення для пожежної частини. Було затверджено програму боротьби зі злочинністю та зміцнення правопорядку на території Бродівської громади. Збільшено фінансовий ресурс на понад 1 мільйон гривень на закупівлю автомобіля для відділення Національної поліції та на забезпечення роботи поліцейського офіцера громади. У переліку кроків, спрямованих на посилення обороноздатності, депутати затвердили програми фінансової підтримки військових частин на загальну суму 2 мільйони гривень, які надійдуть безпосередньо у військові частини. Внесли зміни до програми місцевого економічного розвитку на 2023-2025 роки. Передбачено фінансовий ресурс на закупівлю торгової конструкції для реалізації продукції місцевих сільськогосподарських виробників, чиїми пропозиціями найперше скористаються мешканці Бродівської громади. Також депутати затвердили програму з охорони і збереження культурної спадщини, в яку закладено кошти на виготовлення документації для реконструкції церкви у селі Клекотів. Були внесені зміни до програми розвитку земельних відносин. У міському бюджеті закладено кошти на розроблення технічної документації із землеустрою. У 2025 році депутати запланували кошти на облаштування покриття на ділянці центрального міського кладовища, де похоронені загиблі захисники, внісши зміни до програми благоустрою. Йдучи за запланованим порядком денним, депутати внесли зміни до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення. Йдеться про виплати мобілізованим мешканцям нашої громади. Депутати проголосували за додаткові 700 тисяч гривень, аби забезпечити запити мобілізованих до війська. Також обранці територіальної громади внесли зміни до показників міського бюджету на 2025 рік, якими розподілено вільні залишки коштів, що утворилися станом на 1 січня 2025 року. У 2025 році на комунальне підприємство «Бродиводоканал» чекає початок реконструкції очисних споруд підприємства, і депутати теж підтримали комунальників у цьому намірі, затвердивши проектно-кошторисну документацію на реконструкцію очисних споруд каналізації. Передали на баланс ЦНАПу обладнання, отримане від проєкту «Говерла», який реалізовувався за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID.
Зокрема, це комплекти з моноблоків і принтерів, передані адміністраторам у старостинські округи. Прийняли рішення про збільшення статутного капіталу та затвердження нової редакції статуту комунального підприємства «Броди-Водоканал». Йдеться про внесок на закупівлю сонячних батарей. Депутати відмінили рішення про перейменування вулиці у селі Дідківці у зв'язку зі зверненням дружини полеглого героя Юрія Тимуся. Розглянули і прийняли рішення щодо низки земельних питань, зокрема про затвердження детального плану, внесення змін до переліку земельних ділянок, що виставляються на аукціон, затвердження технічної документації тощо.